Ви впевнені, що ви хочете почати з бою?
Да, я на сто відсотків впевнений. Це мій перший раз. А, ногами не можна.
Так тому пропоную почати з тренування, а потім станете в ринг.
Та я готовий, давайте.
Як скажете, вставайте. Та він кулачок перед боєм дає.
А, я просто тренуюсь.
Дайте кулачок. Готові? Бій! Ви як?
Нормально, треба підкачатися.
Що?
Поїхали.
Бій! Ви як?
Нормально, треба поплавати.
Бій!
Треба реакцію підкачати.
Бій!
Бачата.
І один, два, три, один, два, три.
Кріпатуру треба зняти.
Все, з мене досить.
Перемога. Я завжди граю на виснаження.
Слухайте, у нас в UNI FORCE кваліфіковані тренери, і я також. Давайте займайтесь за моєю програмою.
Зараз відпочину можна.
Сходіть на масаж.
Що таке можна?
Так.